Вітаю, друзі! Сьогодні приготую оладки з ковбасою, або, як ще кажуть, швидкі ліниві пиріжки. До кефіру кімнатної температури додаю одну третю чайної ложки соди, залишаю на дві хвилини. Далі додаю сіль, цукор, яйця та борошно. Все ретельно перемішую. Додаю олію та варену ковбасу. Обсмажую з двох сторін. Ці оладки особливо подобаються дітям, кажуть, вони за смаком схожі на піцу. Ось і все. Смачного!